Зараз вам розкажу, як лишитися в Канаді. Це канал Ніла із Монреаля. Я тут вирішила поснідати швиденько. Дивіться, їм авокадо з медом і аргентинський мати п'ю. Ну, я вже розказувала в себе на каналі, що я прожила 6 років в Аргентині і 20 років в Канаді. Не панікуйте, українці, не панікуйте. Як лишалися тут мексиканці, хоча в них війни не було, сирійців, деяких сюди брали зразу як refugee. Ну, refugee це типа, ну, вони здавались, бо в них війна була. А дехто просто-просто в'їжджав і тут це все робив. Маєте можливість податись тут на refugee, може, ще якісь є програми. Я знаю тут людей, наших українців з Западної України, по 20 років нелегально жили. Якось вони тут попробували потім здатися. Як вони тут жили, взагалі не знаю. Ну, жили, ніхто нікого не вигнав звідси. По-любому ви будете легальні. Зараз другі часи. Зараз настільки все круто розвертається, крім того, що в нас війна в Україні. От, але я хочу сказати, не самим хужим образом все розвертається. Ви знаєте, Бог все рівно на нашій стороні. Пийте мати ранком в Канаді, їжте авокадо, тут багато магнезіума, магнія, щоб мозги не тупіли, <laughs> щоб ви раненько вскакували, тому що розумні люди треба кругом. Головне, не об'їжтесь тут всякими вкусняшками в коробочках. Будьте дуже уважні. Мій канал про як тут не об'їстися в Канаді, бути осознаному до того, що ви робите, що ви їсте. О, і все буде добре. О, чому я п'ю мати аргентинський? Це такий чай. От, він такий, дивіться, ось отак я його заварюю, потрошки лью воду. В ньому дуже багато магнезіуму. І ще є другий суперфуд, який я всім рекомендую, всім, і дівчаткам, і хлопчикам, по пів чайної ложечки. Називається мака перуанська. У мене на каналі цих відео. Я його і відкрила, цей канал, щоб показати людям суперфути. Тому що ми тут приїжджаємо, все-таки не знаємо, що їсти, другий клімат, друга країна. І дуже багато тратять люди грошей, дуже на продукти, а вони не мають ніякої. Якщо ви хочете, я можу розказати такі базові продукти, які у вас повинні бути. Іменно базові, почніть із них. Тому що то, що ви повні корзини там накладаєте в магазинах тих всяких коробочок, Боже, гроші, состояння вилітають, А люди ходять потім хворі, хворі. Реально, я 20 років в Канаді, в мене на очах люди сипляться здоров'ям і з тими болячками, які я тут не можу сказати зараз, бо простим ж блогерам не розрішають говорити. Люди сипляться на очах. І ще й, і ще й, ще й слухати не хочуть. Ми правильно їмо, от що захотіли. Захотіли гамбургер, захотіли в Макдональдс, та й поїхали, бо ми захотіли. То бо ви приучили свій організм до всякої ерунди, та й ви захотіли. А він уже як на наркотику. Я як в Аргентині, ну, добрі продукти їла і себе почувала добре. А тут приїхала, забігалась, забула за аргентинські продукти. А вони тут є. І почала хворіти. А тоді взялась за голову. Про що я тут, коротше, вам розказую? Я взагалі-то хотіла вам сказати, що є дуже багато програм, ви не переживайте. Тим паче, коли вас Канада легально сюди взяла, і вона вам не продовжує зараз ці всякі permit, це не означає, що нема других. В Канаді є дуже багато програм, ви походіть, позапитуйте, є дуже багато, багато спеціалістів, вони вам теж розкажуть. Але головне, не панікуйте, ніхто нікого ніколи не вигнав, тим паче ви легально сюди в'їхали. Я у всіх своїх роликах вже говорила, тут головне в Канаді не об'їстись, не переїстись і не захворіти. А все остальне – візи, чемоданчики, роботи. Дай Боже, щоб у вас було здоров'я.